Близько тижня у пункті перетримки К Т П шістнадцять двадцять вісім перебувають вісімнадцять котів, яких вилучили із квартири, де помер власник.
Як ми розуміємо, це одна мама, яка е, народила декілька виводків. Ми можемо побачити тут її дочок і дочок, які народили ще. У нас мінімум зараз є кошенята від двох місяців до десяти днів. Всі вони зараз шукають домівки. Показується безвідповідальність, нестерилізована киця привела таке, таких нащадків, які є зараз тут.
Тварин помістили у клітки на території пункту перетримки. Їх розділили за віком. Наймолодші, які харчуються молоком, живуть разом із мамами.
В цій клітці можна подивитися, знаходиться по нашій методом дедукції. Ми визначили, що скоріше всього це може бути їхня мама, сама найстарша, ця кицюня. От. І скоріше всього, що з нею пішло, пішло все потомство. Вона мала на увазі, це маленькі кошенятка, їм десь місяць. В цій клітці, скоріше всього, її дочка, яка народила її кошенятам близько десяти днів.
Вилучених тварин поки не пускають до інших із пункту перетримки. Вони мають пройти карантин після лікування. Згодом усім оформлять ветеринарні картки.
У нас на ручках ще середні кошенята віком десь близько чотирьох тижнів. Мама їх годує. Старші кошенята, які вже самостійно їдять і, напевне, вже мама вже не годувала їх, пройшли обробки, дегельмінтизацію. Слідуюча обробка буде вакцинація, деякі ще годуються мамами, пролікувалися, розлад шлунково-кишкового тракту був, так як вони були в неналежних умовах, утримувалися, та в деяких був кон'юнктивіт.
Нині усім тваринам шукають нових господарів, зокрема через розділ «Адопція» на сайті К Т П шістнадцять двадцять вісім. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.